Привіт, гусятка та гусята, гусаки та гусині. Я рада вас вітати на своєму каналі Гусь читає. І сьогодні у нас по плану Єврогусак. Але хочу зазначити, що тільки що я додивилася такий цікавий фільм, який я ніколи не бачила. Це фільм 2017 року від Вуді Аллена, там 60-ті роки минулого сторіччя. І така драма, такий накал емоцій, що я просто не перестаю посміхатися. Не тому, що там хеппі-енд, а просто я її постійно переглядала по 20 хвилин, тому що не було світла. І я вже така, знаєте, постійно прокручувала собі цю всю ситуацію у голові. <laughs> Напевно, якщо б я подивилася його одним махом, то в мене не було б стільки думок, скільки я отак от дивлюся 20 хвилин, потім пауза, потім знову, коли вмикається світло. <laughs> І так перегляд стає більш якимось вдумливим. До речі, забула сказати, цей фільм називається «Колесо чудес» чи «Колесо див». Причому це дуже саркастично звучить, тому що ніяких див там немає і <laughs> нічого хорошого воно не віщує нам. Але нам віщує щось хороше оця амфора, і давайте ми з вами сьогодні подивимося, куди ми відправимося. Я виказую свої очікування. Я хочу прочитати щось невеликого об'єму, я хочу прочитати щось доволі таки тепле, якусь гарну історію. І я хочу скандинавів нарешті, тому що скільки можна. <laughs> Але я почала читати швейцарця от нещодавно і думаю, може мені зараз випаде Швейцарія, як завжди, і вийде, що мені буде потрібно іншу книгу шукати, тому що все у нас по правилам. Так, давайте подивимося, що у нас тут випадає. Вау, це Німеччина, це ніяка не... Але це було близько до Швейцарії. Це дуже цікаво, тому що ця книга, яка тут стоїть, я її почала тільки вчора читати, але я вам про неї не буду нічого розповідати, вона така трохи дивна. Тут написано, що це Німеччина, але мені здається, що це більше до Швейцарії відноситься все одно. Давайте почитаємо факти про Німеччину. Багато наших співвітчизників зараз там перебувають під захистом. Перші факти, і вони одразу мене вражають. В Берліні більше мостів, ніж у Венеції, 960 штук, але лідером серед мостів все ж таки став німецький Гамбург. За різними підрахунками, мостів через річку Ельба налічується від 2300 до 2500 мостів. Я не уявляю, як в місті може бути <laughs> навіть, я не знаю, навіть 100 мостів, а тут 2500.
Ви собі можете це уявити взагалі? Знаєте, кому ми можемо подякувати за те, що наш головний біль відступає? А вже ж Німеччині, тому що <laughs> зараз факти про неї, але також тому, що компанія Bayer винайшла аспірин у 1897 році. Дякую їм велике за це. Цей факт мене зовсім не вражає, що Німеччина стала першою серед європейських країн, яка перейшла на літній час заради економії електроенергії. Ну, ви розумієте, про що ми говоримо, коли ми говоримо про Німеччину. Це сталося 30 квітня 1916 року, в розпал Першої світової війни. Ось так ось це було. Дуже цікаво, що мені подарує Deutschland. І, до речі, я знаю, в чому я буду в наступній частині відео, але це буде сюрприз. Так що дочекайтеся мене тут. Ну що ж, гусачки, як обіцяла, я трошечки вдяглася у спеціальний костюм. Пройшло дуже багато часу, я би сказала, непристойно багато часу, як я читала цю книгу, але все по порядку. Кого я прочитала, з ким я познайомилась? Чесно кажучи, я вже дуже давно хотіла познайомитися з цим автором. Це такий класичний автор, це Альфред Деблін, і давайте поговоримо про нього. Він народився у єврейській родині. На нього сильний вплив мав його батько, який такий був трохи творчою людиною. Коли йому ще не виповнилося 10 років, Альфреду, батько йде із родини, він розлучається з його матір'ю і одружується на жінці, яка молодша його на 20 років. Що робить мати? Мати на той момент з 5 дітьми вирішує переїхати до Берліну. Це дуже важкий момент в його житті, без грошів'я і того, як мати з усім справлялася. І він так і не вибачив свого батька за цей вчинок. Саме цікаве, що він писав вже свої оповідання у старшій школі і такий навіть невеличкий роман. Коли він завершує школу, він вирішує йти вчитися на лікаря-невропатолога, але не полишає свою писемність, також паралельно знайомиться із цікавими людьми того часу творчими. Він захищає дисертацію і стає лікарем-невропатологом. В нього починається практика, він відкриває свою власну потім практику.
І в нього дуже багато цього лікарського досвіду. І дійсно в Берліні він стає собою. Це його справжня батьківщина. Він починає писати невеликі статті в журнал Der Sturm, тобто «Буря». <laughs> Дуже класна назва. Там знайомиться також з цікавими людьми. Він у Першу світову війну продовжує свою діяльність лікаря. Він потім повертається, стає журналістом, і також він входить в асоціацію німецьких письменників, потім стає президентом цієї асоціації. Він одружується, але до влади приходить у 933 році Націонал-соціалістична партія, і він змушений емігрувати. Він емігрує спочатку в Швейцарію, потім у Францію, де отримує французьке громадянство разом із своєю родиною. А потім він їде до Голлівуду, до Лос-Анджелеса, де працює <laughs> в Лос-Анджелесі вже сценаристом. Але стається дуже прикра ситуація, тому що його син перебував у Франції, і він покінчив своє життя самогубством, тільки щоб не потрапити до рук нацистів. А також чомусь значиться, що ще один син, він помер в Аушвіці взагалі. І я не розумію, чи це один і той самий син, чи це два різних сина, тому що в них було ще четверо дітей. Це така якась дуже печальна історія. Ця людина, Альфред, так, він переживає багато в своєму житті. Оця от вимушена еміграція, потім він так само повертається по завершенню Другої світової, він починає більше свою діяльність розкручувати як такий вже сталий письменник, він наставляє інших письменників, вони дуже сильно здружилися з Гюнтером Грасом, він повпливав на багатьох молодих письменників, тому що його стиль дуже такий непередбачуваний, і це щось нове було для Німеччини тоді, для німецькомовної літератури загалом та й для світу. Я коли читала його біографію, я була просто вражена, тому що він переніс тиф дуже важко. Він також отримав інфаркт і також його переборов, і під кінець життя він вже був паралізований. І коли ти такі історії читаєш, ти наче думаєш, що ти в кіно якомусь. Ну, тому що такого наче не буває. Це така насичена подіями доля. І потім, коли він помирає, то його дружина, вона також вирішує завершити своє життя самогубством, і їх начебто усіх похоронено там, де його сина також поховано. І це, ну, я не знаю, це таке життя, таке бентежне.
Але давайте все-таки про хороше. Давайте я <laughs> зараз все-таки переключусь на щось більш оптимістичне. Всі його тексти, вони надзвичайно важливі для німецької культури. Їх розбирають і досі, вони складні для сприйняття. Як жартували тоді, особливо Томас Манн сказав про нього, що книжка Дебліна є принаймні у кожній сім'ї на полицях німецькомовній, але ніхто не читає ці книги чи не дочитує до кінця. <laughs> Саме його такий визначний роман – це «Берлін Александрплац». Я його і прочитала. Також у нас українською перекладено від видавництва Жупанського, так само як і «Берлін», перекладено ще «Гори, моря та гіганти», а також «Кульбабкове вбивство», мені здається, це таке збірка оповідань, дуже раннє його, але це вже не від видавництва Жупанського. Я також хочу вам зачитати, на кого із письменників він вплинув. Це Вольфганг Коепен, Арно Шмідт, Гюнтер Грас, Уве Йонсон і Губерт Фіхте. І це ще не усі імена, на які він вплинув, тому що він потім вже, коли помер, все одно були люди, які його не знали, але читали його книжки і дуже сильно їм захоплювалися. Що пишуть про роман Александрплац, Берлін, так? Про нього пишуть, що він є новаторським, що він застосовує схему монтажу, прийом монтажу. Я теж так здивувалась, думаю, монтаж – це більше про кіно, але це вже не як література вплинула на кіно, це як кіно вплинуло на літературу в цьому творі. Тобто це такі вирізки, наче ти дійсно монтуєш відео, і там отакі от шматки, шматки, шматки. Тобто є якісь частинки, але вони перемішані. Це дуже приємно, в принципі, але мені так здавалося, тому що потім, коли я вже далі-далі йшла, то цей монтаж сильно-сильно великий, тому що твір все-таки читала я надзвичайно довго. Тут є експресіоністська манера письма, тут є, знаєте, таке письмо потокове, яке ти просто пишеш і не спиняєш себе. І саме головне, що це головний твір німецького модерну загалом. Давайте трошечки про сюжет. Я не буду вам переповідати сюжет, тому що там дуже багато спойлерів буде. А сам автор теж цим грішить, тому що він, в принципі, на початку нам розповідає, що буде з його героєм. Дуже незвично, як, знаєте, для 1929 року, який був написаний цей роман. Це роман про Франца Біберкофа, який сидить у в'язниці. Ми одразу його там бачимо. За те, що він ненавмисно вбив свою дівчину. Одразу так, ого, що буде далі? Далі він виходить з цієї в'язниці, і він не хоче більше вести таке життя. Але він не може його не вести, тому що оця от площа Олександр-Плац, ці всі зустрічі з якимись дивними людьми, його минуле, все одно на нього впливає.
І він стає, ну, не зовсім чистим на руку і взагалі продовжує робити якісь не зовсім нормальні, адекватні речі. Потім він несподівано для мене, наприклад, втрачає руку, ну, в якійсь такій ситуації, тому що це все ще плюс-мінус на початку відбувається, тому це не сильний спойлер. І оця от інвалідність, як каже, да, там автор, вона там завжди фігурує в таких неприємних подробицях. І знову-таки він займається не дуже доброю діяльністю, в нього з'являється нова дівчина, і цю дівчину також вбивають. От. Із-за того, що йому мстяться. І намагаються звинуватити його в тому, що це він. Тобто там дуже багато такого брудної білизни, яка на тебе сиплеться просто таки. Тому зараз я буду говорити, що мені не сподобалося. Я собі виписала вже ж. Перше, важко читати. Дійсно важко, довго, не для моїх нервів точно це було. Є гумор, який є образливим чи занадто жорстоким. Так, це такі засмальцьовані жарти, це дуже грубі жарти, вони брудні, вони нетактовні, вони образливі і вони вже не сучасні. Третє. Головний герой не симпатизує. Абсолютно. І мені його і не шкода, і те, що він робить, він наче намагається щось там виправити, але не сильно то він і старається. Четверте. Автор не жалкує слів нетактовних. Це типу інвалідність, це типу там усякі там, а ти лесбійка, а там ще щось. Тобто такі. І це, знаєте, включає таке питання, що невже деяка класика зараз потребує культури відміни, але ж ні, тому що ми все одно повинні читати класику і вчитися, що ж там було, і враховувати той час, в який це писалося, але зараз це читається як щось таке слизьке, як щось таке бридке. І шосте я виділила для себе – це структура. Структура начебто сподобалась сама ідея, але її реалізація мені от ця структура взагалі, ну, якась неприємна була. От, тому не знаю, <laughs> що мені сподобалось. Давайте я все-таки щось хороше скажу про цей роман, тому що це, як говорю, наче мені, ну, зовсім нічого не сподобалось, але ні. Перше, образ вулиці. Дійсно, коли ти читаєш, ти дуже хочеш побачити цю вулицю, яку місцеві називають просто Алекс. Дійсно, це дуже цікава вулиця, вона прямокутна, вона пішохідна, там розташовано вокзал берлінський, там дуже багато людей кожного дня ходить, тому і сюжет такий. Це така видатна пам'ятка культури, там під низом метрополітен, купа народу, ну просто ти відчуваєш оцей рух. Це дуже приємно, і оця урбаністика мені подобається в романах, чесно. Друге, що мені сподобалось, іноді тобі реально смішно і тобі стає за це соромно. Я дійсно трошечки посміялася, тому що тут є анекдотики такі, якісь такі Такі фразочки, чорний, чорний, причорний гумор, і не змогла стриматися іноді, це правда. Третє – стиль, те, що є поштовхом для письменників. Дійсно, стиль самобутній, не схожий ні на що, але вже так як я прочитала іншу літературу, то мені здається, він на щось схожий. Хоча всі ноги ростуть звідси, з цього письменника. І четверте – це багато фольклору, виразів, пісень, віршів, приказок, живого спілкування того часу. Дуже багато. Давайте я вам зачитаю все-таки, що я тут виділила, щоб ви почули оцей от смак цього роману. Отак ішов, куди ноги несуть, а прийшов, куди треба. <laughs> Така приємна фраза. Тут дуже багато також їжі, а вже ж тут вони п'ють пиво, вони п'ють шнапс, їдять сосиски, жирнючі якісь страви. Кажуть, був такий випадок. З'їв чоловік бутерброд із ковбасою, а коли той дійшов до шлунка, то роздумав і піднявся назад до горла. Та й каже, а чого це гірчиці не було? І тоді вже остаточно спустився до шлунка. Ось так поводиться справжній бутерброд з ковбасою з хорошої родини. <laughs> Тут дуже багато відсилок на німецькомовний цей фольклор, якого, напевно, ми цілком не знаємо, а для тих, хто живе в Німеччині, скоріш за все, це дуже класний твір, тому що вони багато чого впізнають. Такий гумор. Кукаріку, є багато порід курей, та якщо мене спитати, яких курей я люблю найбільше, то щиро зізнаюсь – смажених. Мені подобається оця фраза про нові книжки, та вже й старі не продаються. 27-го року обсяг продажів книжок порівняно з 26-м роком знизився на стільки-то і стільки-то. Кожного року чую, що ну так впав, ну кожний раз. Я думаю, ну куди йому вже падати, якщо він постійно падає. А це я потім цитувала. І якщо хтось ще хоче знати, чи існує на світі справедливість, тому доведеться задовольнитися відповіді. Поки що немає, принаймні до цієї п'ятниці не було. <laughs> Коли він втрачає руку, там взагалі дуже багато жартів на цій основі, і це печально. Наприклад, такі: а де це твоя рука? Та лежить удома в моєї нареченої, не хотіла мене пускати, то я їй руку залишив у заставу. Отакі жарти. Ще я дізналася, що англійська хвороба, і так називали рахіт раніше. Це така застаріла назва. Я цього теж не знала. Але мій фаворит фраз у цій книзі – це «світ зроблений із цукру і багна». Просто шикарно. Взагалі тут багато таких фраз, що ти навіть втомлюєшся від того, наскільки їх багато, хоч розбивай всю книгу на цитати. А тут взагалі є шматок, де він описує рослини. Потім він описує ще там щось. Тобто багато якихось таких від тексту, наче він віддаляється і говорить, ну це ви історію слухаєте, а послухайте ще про це. Це таке вільне письмо, яке він не спиняє. Знаєте, що саме цікаве, що його порівнювали з Джойсом, з Улісом, коли вийшла ця книга. Але він клявся, що він взагалі це не пов'язано ніяк з Джойсом, відштовхував цю думку від читачів, від критиків. Але Він не відштовхував думку про Кафку, тому що його так само порівнювали із Кафкою. І, скоріш за все, на Кафку він більше схожий. Та мені, я б його не порівнювала з Кафкою, чесно. Тому що Кафка – це такий трошки абсурдистсько-песимістичний. Тут такого нема, тут дуже грубо, тут трохи, знаєте, як Швейк і щось таке ще, типу, урбаністика. І трошечки такої бандитської краплі. Тут дуже гарно описана психіатрична лікарня, якщо можна так сказати, що вона гарно описана. Ну, я так не зустрічала ще, можливо, у «Над зозулиним гніздом», так, ця книжка. Але оце от дуже гарно було описано, тому що він там сам практикував. І, до речі, сам автор, він не дуже сприймав Фройда і те, що він писав. Це доволі таки цікаво. І наостанок давайте розберемося про екранізації, тому що їх було аж три. У 1931-му, це прям одразу, це одноіменна екранізація режисера Піля Ютці. Над сценарієм особисто працював автор, тому можемо подивитися, хоча я навіть не шукала, чи є він на наших просторах. Друга одноіменна екранізація знята Райнером Вернером Фасбіндером. Вона була показана в Німеччині в 1980-х роках. І тоді треба було в кінотеатр приходити три рази, три ночі, щоб подивитися усю 15-годинну версію. Це був як серіал такий. А потім прем'єра Бурхана Курбані, чи Курбані, я не знаю, як його правильно, відбулася на 70-му Берлінському міжнародному кінофестивалі у 2020-му. Але що принагідно і дуже дивно, що в його версії фільму головний герой родом із Гвінеї Бісау. Це взагалі навіщо? Чому? Чому так? Я не збираюся поки що дивитися цей фільм. І давайте я виставлю вже оцінку. Для мене це 6 із 10. Мені було тяжко читати, я все-таки більше мучилася і читала це для того, щоб в Єврогусаку розповісти про цю книгу, а не для власного задоволення. Тому і така оцінка. Можливо, я недостатньо, знаєте, така от готова до такого досвіду, недостатньо відкрита для таких книжок, але отак от я відчувала, чесно. Я не могла поставити більше, я думала, може там 7, 8, така ні-ні-ні-ні. Це для мене все-таки, ну, те читання, яке таке величне, воно наче мене придавило своєю величністю, своєю вагою. І я після цього, чесно, я хочу читати щось отаке маленьке, щось дуже-дуже таке, просто одну якусь історію, сюжетну лінію, про якихось героїв більш-менш таких адекватних, тому що тут адеквату дуже мало. <laughs> Серед цього пива і ковбаси, серед цих психів і грабіжників, і бандитів. Чесно кажучи, все. Для мене це зараз перегорнута сторінка. Дякую вам величезне за перегляд. Дякую, що ви додивилися до цього моменту. Якщо додивилися, то підпишіться на канал, якщо ще не підписані. І до зустрічі у нових відео. Всім па-па, всім добра!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.